Вітаю, друзі! Я Юлія Котурбаш, це «Говори красиво», і сьогодні ми поговоримо з вами про репресовані слова, слова, знищені Росією. Я підготувала для вас десятку таких слів з двох частин. Буде складатися даний випуск, тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, мені буде приємно. І хто зна, можливо, ми з вами разом вивчимо нові слова і повернемо їх до повсякденного ужитку. Чи знаєте ви, що у совєтські часи редакторам видань спеціально було наказано змінювати українські слова російськими аналогами? Часто вони були так само запозичені на російські ці слова, але дотепер деякі з них, велика частина, вживається нами, українцями. Час повертатися до нашого, згадувати і викорінювати чужі, нерідні нам слова із нашого щоденного ужитку. Попереду перша частина. Тож, 10 репресованих слів, які знищила Росія. І перше слово, яке, дякувати Богу, ми таки чуємо на вулицях, це городина і садовина. Городина – це овочі, садовина – це фрукти. Це наші слова, які я вважаю за потрібне і зараз вживати у повсякденній розмові. Варвара стала ініціатором вирощування ранньої городини, писав Василь Кучер у своїх «Чорноморцях», і не він один. Слово «закутень» було змінено на глухе місце. Село наше у закутні такому, що ніхто туди не зайде. Це із словника Грінченка. Наступне слово ми часто з вами вживаємо, але вживаємо і його аналог. Українське слово «родзинки» було змінено на «ізюм». А гетьманша наша було вийде та й кликне в будинок: «Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок. Всього мені понадає і на руках носить», писав Тарас Григорович Шевченко. Наступне слово я так само чую, це мене дуже тішить, це слово «горішній». Воно було у совєтські часи змінено на верхній і долішній на нижній. Це зовсім не означає, що ви не повинні використовувати слова верхній і нижній, але ми маємо наші слова горішній та долішній. Ми можемо також використовувати і їх, як писав класик, приміром, Михайло Коцюбинський у своєму творі. Скоро лиш пісок з горішньої пляшечки пересиплеться в долішню, повертають її догори денцем. Це з відомого твору, який вивчається у школі. Ану, напишіть, чи пригадали ви його, чи ви його читали взагалі. І ще одне слово, останнє на сьогодні, це слово «шумить». Слово «шумить» використовувалося раніше у значенні «бродить», було замінено на «бродить», і ми дотепер використовуємо «шумить» у значенні «шум», а «бродить» у якості бродіння. Хоча, направду, українське слово «шумить» означало саме бродіння. Дівчина, як теє пиво, почала шуміти, не борони, швидше вишуми, писав Степан Васильченко. Дайте мені знати, чи така рубрика вам до вподоби. Ставте лайк і підписуйтеся. Завтра друга частина.